Ну що, не спів я навіть зняти відео, сьогодні приїхали так на відпочинок, але думаю, початок відео буде офігенним. Тільки закинули, зробили закорм і два таких ляща влупило. Ну, представляєте? А кажуть, не клює. Оцей на червячок, цей на балансик. Все, у нас група підтримки. <laughs> Ось такі два кабана. Ну я не знаю, це трофеї. В принципі, тільки приїхали, рибалка вже вдалась. Так, всім добрий день. Начало відео ви побачили, дуже офігенно. Закинули сьогодні з ночовочкою. Ось. Поставили тут три фідерка в нас. І там ось три моїх фідерка стоїть. Такий водойма. Ну, зараз ми сьогодні приїхали з відпочинком, з ночовочкою, але, звісно, без рибалки нікуди. Куди ж. Садок мій новий, до речі, воно. Все, отак якось тут. Така красота. Думаю, буде цікаво. Ошалеть. А ну покажи. Хто каже, що на крачунах не клюють лящі? Дуплетами, дивіться. Раз. І ось о, два. Ну це взагалі кіла два з половиною. Обалдеть, ось. Кстати, кажуть, тільки цілий день просиділи. Скільки ми? Півчаса на рибалці?
Мы только закинулись.
Тільки закинулись. Кажуть, не клює, надо так ближче ставити, щоб більше. О, я вона і так здорова.
Чтоб больше казался. Так.
Та що таке?
Нет! Закончена рыбалка. Еще раз помыть.
Ну це проход чисто був, стая проходила.
Я уже не хочу.
Я того все ще.
Зачет.
Зачет таранька. Ну. Ах ти твою. Ну, така риба, в принципі, ловиться. Що, будемо розчехляти? Ну що, ми вже поки дровиняк збираємо. Влада товариша, вона вже він одного карася поймав, вже зараз другого тяне. А ну покажи. Ну, така таранька. Ну що, ми сидимо, як я й казав, сьогодні такий акцент буде на відпочинок. Ото лящиків піймали, тоді декілька тараньок, одного карася такого непоганого, грам вісімсот. І зараз жаримо вже м'яско. Відпочиваємо, вже п'ять годин вечора. Така красота прям, дивіться, яка. Пісня. На, на мангалі воно ж геть по-другому, як то кажуть. Чим ото камні видумають, дивіться. Краєвиди для вас.
Слюнка потече.
<laughs> Дивіться, ай-яй-яй, це пісня, шашличок пожарений, салатик зроблений, та ти шо.
Подам. А я встану и сейчас снимаю.
Дівчатка наша, да?
Дівчата, да, заділали салатик.
Дякую.
Ну, а це ж геть друга картина. Рибка не клює, ну і ладно на неї.
Получается.
Теперь туда всунуть, чтобы он полностью влезло. Да.
Ну що, ми, в принципі, покупались, палаточку поставили, все. Вона стоїть. Що я можу вам ще сказати? Дві установочки стоїть, чекають покльовок. Було. Опа. Ось якраз покльовочка, дивіться, як я вчасно, да? Ну, це така якась таранька. Ну, давайте я вам покажу ще трошки краєвидів гарних. Покажу наше спальне місто. Ось, дивіться. Оце ось саме таке бюджетне, саме офігенне спальне місто. Дивіться, це у нас в флагмані заїжджаєте, купляєте цю палаточку Force. Forest, точніше, да. Потім на Аліекспресі або навіть, напевно, зараз в O L X є, купляєте два спальних таких карематика, саме, самонадуваючі, хотів сказати, але ні. Вони буквально тут ногою надуваються, все у них тут встроєні насоси. Буквально тридцять секунд і все, вони надуті. До ста кілограмів, я вам скажу, я вісімдесят вісім, лягаю, офігенно вони мене видержують. Ну, звісно, понятно, якщо ви лежите боком, то трошки продавлюється, але якщо лежите в повній, так сказати, плоскості, то вони вас витримують. Спальничок я замовив, блін, навіть не пам'ятаю де. Це такий спальник ковдра. Він повністю відкривається, офігенно. І дивіться, ось зараз. Дивіться, який у нас краєвид. Ну, хіба це не пісня? Клас. Риба, блін, ну не клює зараз. Тільки що товариш Влад витягнув тараньку. Але у нас сьогодні, я ще, як вже казав, акцент на відпочинок. А вже стемніло, в принципі, кльово немає. Не знаю, в чому проблема, але не клює. М'яско пожарили і лящика запекли, бо він такий, знаєте, ми поки важили його трошки, він такий подгуляв, так сказати. Тому вирішили запекти, звісно, краще карася запекати, запікати, але вже як є. Такий, дивіться, лящ кіло шістсот. Як завжди, я не знаю, в чому проблема, але завжди самий крупний лящ, він от так підводить нас.